Привіт! Сьогодні ми зробимо швидке сканування тіла. Під час цієї вправи намагайтеся дозволити вдячності текти природним шляхом. Коли виникає почуття вдячності, спробуйте звернути увагу на те, як воно відчувається у вашому тілі. Ви можете відчути відчуття розслабленості, відкритості, тиші. Якщо відчуття не виникає, це теж нормально. Немає причин примушувати себе. Просто спробуйте бути відкритими для досвіду, яким би він не був. І не поспішайте. Дозвольте собі взяти участь у вправі на усвідомлення тіла. Суть тут у тому, щоб практикувати вдячність, сприймати власне тіло та відчуття без оцінки та уважно. Хоча ви вирішили бути уважними, завжди будуть, будуть часи, коли ваш розум блукає. Це цілком нормально. Якщо ви помітили це, зверніть увагу на те, що відбувається у вас в голові, а потім поверніть свою увагу на мій голос і на відповідну частину тіла. Якщо я тепер почну вести вас, вам потрібно лише стежити за мною своєю увагою через відповідну частину тіла. Дотримуйтесь моїх слів і підказок, наскільки це можливо. І в той же час будьте дуже уважні до власних відчуттів. Ляжте або сядьте зручно. Знайдіть положення, в якому вам буде комфортно. Знайдіть зручне положення для рук і ніг. Тричі глибоко вдихніть і видихніть. Якщо хочете, ви можете закрити очі. Це допомагає вам звернути увагу всередину. Тепер зосередьтеся на тому, що ви можете почути. Які шуми вас оточують? Ви можете почути щось ззовні, але ви також можете почути звуки всередини будівлі або кімнати, в якій ви знаходитесь. Зверніть увагу на те, що ви чуєте.
Візуально уявіть кімнату, в якій ви перебуваєте. Ви, мабуть, добре знаєте цю кімнату. При цьому ви можете тримати очі закритими. Зорієнтуйтеся всередині кімнати. Наскільки велика ця кімната? Що в ній знаходиться? Де ви в кімнаті? Як відчувається те, на чому ви сидите чи лежите? Тепер зверніть увагу на те, як лежать ваші ноги і руки. Ви контактуєте з підлогою або поверхнею. Як розподіляється ваша вага? Зробіть ще три глибокі вдихи. З кожним видихом дозвольте собі зняти напругу в тілі. Тепер зверніть свою увагу на ноги. Зверніть увагу на свої стопи і пальці ніг. Свідомо звертайте на них увагу. Відчуйте, де ваші ноги торкаються підлоги або поверхні, і свідомо відчуйте свої стопи. Що ще можна відчути в цьому регіоні? Потім відчуйте свої ноги. Перемістіть свою увагу на свої ноги і відчуйте, де вони торкаються поверхні або стільця. Відчуйте ноги до сідниць. Якщо ви відчуваєте свої ноги зараз, нагадайте собі, що ви можете бути вдячні за те, що ваші ноги надали можливість і дозволили вам побувати всюду, де ви вже були. Вдячність за те, що ви можете стояти, ходити, сидіти, що це не само собою зрозуміло, що ви можете ходити. Ви можете використовувати свої ноги як основу, яка дозволить вам бути стабільною людиною. А потім відчуйте верхню частину тіла. Глибоко вдихніть і видихніть, відчуваючи, як ваша верхня частина тіла піднімається і опускається під час дихання. Відчуйте свою верхню частину тіла, органи, серце, легені, завдяки яким ваше тіло працює. Вони є гарним приводом для подяки. Подякуйте, що ваші органи живлять ваше тіло. Також подякуйте, що ваше серце може битися. І подякуйте, що ваші легені можуть дихати. Дозвольте вдячності бути.
Знову глибоко вдихніть і видихніть. Потім відчуйте свої руки. Зверніть увагу на те, де лежать ваші руки та кисті, і відчуйте їх. Ви можете бути вдячні, що можете носити речі. Усіх людей, яких ви змогли обійняти, повідомлення, які ви змогли написати, і те, що ви могли і можете відчути. З'єднайтеся з почуттям вдячності за те, що все це можливо для вас. Потім переходьте до голови. Ваш рот, який дозволяє вам говорити, спілкуватися з людьми, їсти, смакувати і сміятися. Ніс, який дозволяє відчувати запахи. І ваші вуха, які дозволяють чути інших і музику. Відчуйте свої очі, усвідомте, що ви можете бачити, що ви можете зорієнтуватися. Ваша голова, ваш рот, ваш ніс і ваші очі – чудові причини бути вдячними. Знайдіть хвилинку, щоб відчути вдячність. Потім ще раз усвідомте своє тіло в цілому. Як ви сидите, дихаєте, здатні робити все це, і нагадайте собі, що це не приходить само собою. І ви можете і повинні бути вдячні за це. Потім ще краще усвідомте своє оточення та звуки навколо вас. Глибоко вдихніть через ніс і повільно видихніть через рот. Ви глибоко вдихаєте і глибоко видихаєте. Порухайте пальцями рук, тепер вашими руками. Витягніться всім тілом. Відкрийте свої очі. Ви прокинулися, сприйнятливі та оновлені. Дякую, що знайшли час взяти участь у цій медитації сьогодні. Сподіваюся, ви змогли нею насолодитися. До наступного разу!